Вітаю, друзі! Це канал Second І і я Людмила. Вітаю всіх з першими днями осені. Для тих, хто дивиться мене вперше, я мешкаю в місті Миколаїв на півдні країни. І мені дуже подобається секонд-хенд. Тому підписуйтеся, ставте лайк або дізлайк, якщо вам не подобається. Будьте моєю подругою або другом, тому що я знаю, що мене дивляться і чоловіки також. І давайте разом подивимося, що я сьогодні знайшла цікавого. До речі, це останній день завозу, де ціна складає 49 гривень за кілограм. І ось перше, що я знайшла і вирішила показати вам, ось такі літні шльопки. Вони шкіряні, на плоскій підошві. Так, знаю, літо вже закінчилося, але ж іще тепло, і тому можна придбати. Ну, якби вони мені сподобалися, тому що я, як бачите, я вже приміряю. І на вигляд вони мені подобаються, і по якості теж. Але вони на дуже широку ножку. Шкода. Тому, мабуть, я їх залишу. Хай краще хтось, у кого широка ніжка, придбає їх для себе і буде насолоджуватися. Ось іще такі Adidas мокасини. Вони не шкіряні, вони з тканини. Дуже мені сподобалися. Я так хотіла їх придбати. Я кажу, хотіла придбати, тому що я з ними носилася майже весь час, поки я була в магазині. Ось навіть тепер приміряю їх, але дивіться, маленький дефект, але із-за цього я вже стала задумуватись, купувати їх чи ні, тому що, ну, якби я їх придбала, я б їх придбала для свого магазинчику. Але така маленька деталь дефекту, ну, вже треба задуматись, купувати їх чи ні. На мене вони маленькі. Як ми всі знаємо, Adidas всі, майже всі полюбляють, хоча не завжди цей бренд із якісного матеріалу. Але речі в офіційному магазині коштують, ну, скажімо так, недешево. Згодні зі мною? Я довго думала, купувати їх чи ні. Вже представляла, як я їх відіпру. Тут і надписи, і все. Я з ними довго ходила, але вже майже біля каси я їх залишила, говорю одразу. Ви, можливо, ще побачите ці мокасини в відео, але говорю одразу, що я їх залишила. Хоча, я так думаю, на майбутнє, якщо ще колись мені трапляться такі мокасини, я їх обов'язково придбаю.
Якщо, звісно, вони будуть трішки в кращому стані. Ох, вже вимкнули світло, дуже шкода, тому що, коли я прийшла до магазину, я так думала, що я вспію ще трішки для вас зробити примірку. Дуже шкода, але маємо, що маємо. Ось що хочу показати вам із сумок. Знайшла ось таку яскравого кольору, насиченого, це буде правильніше сказати, насиченого синього кольору. Сумка, шопер, можливо, хтось скаже, це пляжна сумка. Ось тут трішки забруднення, але я навіть пальцем потерла і, як я вже знаю, можна відчистити, тому що цю сумку я придбала. Я знаю, що тепер такі сумки стилізують з осінніми луками навіть. Ще трішки пізніше я навіть вам покажу, як би я її стилізувала ще з одним одягом. А поки давайте підемо далі. Ось іще така цікава сумочка. Ну, як знаєте, в останній день завозу всі спочатку хапають речі, а потім уже на купу складають і роздивляються. Я не виняток, тому схватила ось таку сумочку. Скоріш за все, це для спортивного одягу. Можливо, я помиляюся, поправте мене. На жаль, вона не з натуральної шкіри, тому я її залишила. І тепер давайте перейдемо до одягу. Трішки я відібрала цікавого. Майже всі речі з чоловічого відділу, але деякі речі я б теж би одягла. Наприклад, як ось цей светрик. Хоча він мені більш напоминає домашній одяг або як від піжамки. В дуже гарному стані. Котон в складі. Ось подивіться, нема то не катишки, то забруднення. Але чомусь засумнівалася і залишила. Ось таке худі білого кольору, L розмір, це H&M, чисто білого кольору, в гарному стані. І позаду ось такий надпис німецькою мовою. Це означає, якщо я не помиляюся, сільська дитина або дитина із села. Ну, якось так. Цікавий хештег. Це худі я придбала, і воно дуже гарно пасує моєму сину, тому залишилось для нього.
Тож, це худі я придбала. Це друга річ, яка буде в моєму кошику, так сказати. Сподіваюсь, вам вже ж цікаво, що я все ж таки придбала на 105 гривень. Ось наступний чорного кольору светрик під горло. Спершу я звернула увагу на оцей надпис «Wool», тобто вовна. Я зацікавилась. Дуже шкода, моя камера трішки балується. Светр в дуже гарному стані і дуже-дуже м'який, приємний на дотик. Рукав реглан виконаний. І мені здається, що жінкам би теж би пасував би такий светр. Як ви вважаєте? Пишіть, будь ласка, в коментарях. А ось ще я хочу показати вам склад. До речі, склад дуже чудовий. Вовна лани, ну і акрил. Куда ж без... А ось цей зіп-светр мені дуже сподобався кольорами. Зверніть увагу, тут є насичений синій колір, як та сумка, яку я знайшла перед цим. Цікавий логотип бренду. Річ в дуже гарному стані. Не впевнена, що це з якихось там останніх колекцій. Ви знаєте, коли я йду до магазину в останній день завозу, то я не дуже цікавлюся, дорогий це бренд, недорогий бренд. Головне, щоб мені річ подобалася. І ось дивіться, моя спідничка, цей светр і ось ця сумка. Я вибачаюсь, перепрошую, що я не пішла до примірочної, тому що там би було б зовсім темно. Але якби я придбала цей светр, я б носила б його саме так. Із цією спідничкою, навіть з моїми кедами, мокасинами і з цією сумкою. А ну, пишіть, будь ласка, чи подобається вам? Чи вдягли б ви так само цей лук? Взагалі, ваші думки пишіть, мені буде дуже приємно. В той час, коли я красуюся перед дзеркалом, мої речі вже хтось намагається подивитись, тому я найскоріше повернулася знову до речей. Ось іще такий светрик мені сподобався. Теж 100% котону, в гарному стані. То не забруднення, то такий малюнок. Теж мені бренд невідомий, але светр в гарному стані, приємне поєднання кольорів. І я так думала, що теж сподобається моєму сину. Він у мене, до речі, дуже часто як Експерт, тому що дуже часто я фотографую речі, відправляю йому і питаюся. Якщо йому річ подобається, то я впевнена, що я можу купувати для магазину. Але той светр я залишила. Ось іще знайшла таку жилетку в коричневих тонах, цікаві гудзички. На жаль, я не знайшла бірочки зі складом, але на дотик, як я вже досвід у мене є такий, відчувається, що це вовна, вона така колюча. Ну, позаду я не знаю, можливо, це поліестер, не шовк точно. Дуже довго теж вагалася, чи купувати мені цю жилетку, чи ні. Здається, це мого розміру. Але потім я подумала, що а з чим би я б її носила? Ну, не знаю. Тому її я теж залишила. А сумку я синього кольору весь час ношу з собою, тому що боюся, що її хтось прихватизує. До речі, це слово не українське, це мій такий лексикон. Тому, будь ласка, мене не ціпайте за це. Наступний светр дуже гарного складу, приємний на дотик і колір приємний. Трішки є катишки, але в цілому в гарному стані. Я так хотіла його придбати, тому що тут склад, подивіться, тут є вовна в складі, ну, вовна, віскоза, поліамід і кашемір. Але це розмір XL, і мені здається, що його неправильно попрали, тому що він здається маленьким. Ну, я його залишила. І ще один светрик, який теж в гарному стані. Це розмір М. Меріносова вовна. Щось мені підказує, що це дуже хороший бренд. І склад дуже хороший. Навіть моя камера перед цим светром трішки засмущалася. Ну, буває. Але теж знов, здається, неправильно попрали, тому що дуже маленький розмір. А ви як вважаєте? Можливо, я помиляюся, можливо, треба було придбати.
Моя думка, якщо дуже багато вагань, то краще річ залишити. Так? Ну, я так і зробила. А наступна толстовка дуже яскрава, в гарному стані. Надпис такий цікавий, яскраві кольори поєднані. І бренд дуже хороший. Я дуже зраділа цієї знахідки Скотч Сода Амстердам. Тож цей светр я придбала. Говорю одразу, ось трішечки видно забруднення, але в цілому я б сказала, що цю річ зовсім не носили. Можливо, її забруднили в той час, коли приміряли. Можливо. Іноді навіть в магазині, коли ви хочете придбати нову річ, ви берете її і бачите, що вона вже забруднена, тому що люди приміряють. Так і в секонд-хенді буває теж. Ну, цей светр я придбала. Тут 100% котон без утеплення. Ось навіть із середини видно ось така бірочка. Ага, я помиляюсь, там не 100% котону, але більша частина. Тож толстовка відправляється до мого кошика. Ось іще один полосветр в дуже гарної якості. Він зовсім новий, не слідів носки. Бренд мені невідомий. Я намагалася погуглити його, але сьогодні вимикають світло, інтернет, з'єднання не дуже якісне, тому я не стала, щоб не зіпсувати свій настрій. Я й так відчуваю, що це дуже хороший бренд. Але ось ця широка смужка, шкода. Ну, тому я побоялася купувати. Ось і склад хороший навіть, і кольори, які мені подобаються. Чорний – це завжди класика, жовтий теж набуває трендовості. Ну, той светр я залишила. А ось цю чоловічу сорочку я придбала, тому що це розмір L. Ось я намагаюся вам показати, що тут написано. Хотіла подивитися вдома, щоб прочитати знову, що там написано, але вже, на жаль, ця сорочка в пральній машині на цей час. Стан ідеальний цієї сорочки. Тому я кажу ж знову, що я її придбала, і вона дуже сподобалась моєму сину. Тож вона залишиться для нього.
Ну, скажу вам відверто, коли я її купувала, то я думала, якщо він не захоче її носити, то я її залишу для себе. Тому що вона мені, ну, дуже подобається. І ось такі речі можна знайти навіть в останній день завозу. А інколи мені пишуть, що ой, а що ж там останній день завозу, що там можна вже знайти? Ну от, вам як приклад. Йшла я вже до каси, але все ж таки вирішила ще трішки подивитися взуття. Ось такі шкіряні, вони з ортопедичною підошвою. Здається, це для проблемних ножок. Вони були забруднені, я їх тому і не придбала. А ось ці а-ля Mary Jane теж, вони шкіряні, червоного кольору. Але шкода, що вони всередині з ненатуральної шкіри і відноски вони вже, а можливо від часу, вони потріскались. Хотіла я зважити наперед мої речі, щоб дізнатися. А он бачили кросівки? Тож я їх в той час і залишила. Але, на жаль, ваги не працюють. Працюють одні ваги тільки на касі. І навіть люди ще підходили і намагалися теж приміряти. Ну, вже на касі я дізналася, що мій чек, якого мені не дали, тому що не було світла, складає 105 гривень. Я впевнена, ви повірите мені на слово. Я дуже задоволена моїми покупочками сьогодні. Тому, якщо вам теж сподобалося, ставте, будь ласка, лайк, підписуйтеся. І дякую вам, що залишалися зі мною весь цей час. Бажаю вам мирного неба, гарного настрою і бережіть себе. Зустрінемося в наступному відео. Па-па!